Для нас велика честь, що сьогодні з нами представник Державного департаменту США. Пані та панове, привітайте пана Крістофера Андерсона аташе з питань культури Державного департаменту США. Усім добрий день. Знаєте, я навіть трохи нервую виступати після такого потужного спікера. адже я не пастор, я чиновник. У мене немає такого дару красномовства, як у деяких із присутніх тут людей. але я працюю за українським напрямом з 2014 року. Я був там, коли Росія намагалася анексувати Крим. Я був там і пізніше, і працював від імені американського уряду на переговорах з росіянами, коли вони намагалися заперечувати саме існування України як держави, посилаючись на якісь абсурдні теорії про польську шляхту та інші нісенітниці. Я знаю, як це важко, і розумію наскільки зараз складна ситуація. Буквально пару тижнів тому я був в Україні разом зі своїм керівником, помічником держсекретаря з питань демократії, прав людини та праці Райлі Барнсом. Ми поїхали туди. Щоб виконати обіцянку президента, не забувати про українських дітей і робити все можливе, щоб повернути їх додому. Незабаром настане четверта річниця повномасштабного вторгнення. Але як я вже сказав, війна насправді триває з 2014 року, і одна з найтрагічніших її сторін це систематичне насильницьке вивезення та депортація українських дітей. Коли ми були в Україні. Ми приїхали якраз на свято Водохреща. Ми зайшли до Михайлівського собору, зустрілися з багатьма релігійними лідерами, і всі вони говорили одне й те саме: вони моляться за мир і підтримують зусилля Президента Трампа щодо досягнення міцного довготривалого миру. Вони також говорили про сильну традицію релігійної свободи в Україні, про дух свободи, і водночас про ті загрози, з якими їм доводиться стикатися. А ще ми зустрілися з дітьми, яким вдалося повернутися з російської окупації. Вони розповіли нам справді моторошні речі. Я хочу поділитися з вами кількома такими історіями. Діти розповідали нам, що під російською окупацією їм просто не давали жити, їм забороняли бути українцями, їх змушували заперечувати власне походження. Їм забороняли сповідувати свою віру так, як вони вірять. Їм забороняли говорити рідною мовою, інакше кажучи, їм забороняли бути вільними. Ми також зустрічалися з першою леді Оленою Зеленською, і вона розповіла нам історію брата і сестри. Вони жили на окупованій території, потім їх депортували в глиб Росії і розлучили. У цих дітей є родина, яка на них чекає і хоче забрати, але їх розділили. Над хлопчиком постійно знущалися, навіювали йому, що рідним він більше не потрібен, що в Україні самі нацисти його просто булили без зупинки, і все закінчилося трагедією. Він наклав на себе руки. Сестру навіть не пустили на похорон. А потім її відправили в притулок для дітей з поведінковими відхиленнями. Знаєте, у мене б теж були відхилення, якби мені довелося пережити такий жах. І ось її досі утримують у притулку в Росії, хоча родина хоче її повернути, але російська влада просто блокує всі спроби. Ще ми чули історію хлопця, який жив в окупації. Йому забороняли говорити українською, змушували вивчати російську і вже готували до служби в їхній армії. На щастя, за допомогою організації Save Ukraine йому вдалося втекти і повернутися в Україну, де він знову може бути вільною людиною. Існує безліч підтверджених звітів про те, що цих дітей піддають так званому перевихованню від самого слова мороз по шкірі. Воно нагадує практики північної Кореї, Радянського Союзу, Ірану та інших репресивних режимів. Дітям не дають зв'язатися з батьками і брешуть їм, що України більше не існує. І Остання історія, якою я хочу поділитися: йдеться про сім'ю, яку вивезли з окупованої території, та змусили пройти через так званий фільтраційний табір. Ще одне моторошне слово У батька було татуювання з українською символікою. Росіяни катували його і буквально випалили це татуювання з його тіла лише тому, що це був символ України, а їм це не подобалося. Його дочка залишилася одна. Вона більше ніколи не бачила свою матір. Ми не знаємо, що з нею сталося але вона вважала себе українкою, а для росіян це було неприпустимо. Це страшні історії, і вони не поодинокі. Це системна практика російського уряду, і вона чітко задокументована. Але що нас по справжньому надихнуло, це мужність українців і особливо цих дітей. Не можна про них забувати. Ми зобов'язані повернути їх додому. На завершення я хочу повторити обіцянку президента Трампа та першої леді Меланії Трамп. Ми зробимо все, щоб гарантувати безпечне повернення українських дітей до їхніх родин. Наша позиція непохитна. Ми докладемо всіх зусиль, щоб повернути їх додому. Дякую.